18:30. Глажу Сережі на роботу. Все, постіль, одежу. Все ж перепрала, тепер все треба перегладити. Їздили ми в Білий дім. До сих пір не працює у них програма там. Сказали, щось таке зробилось, треба. Будуть визивати, визвали вже майстрів та будуть аж в середу. А ми сказали, приходьте в четвер. Кажуть, ви місцеві, можете кожен день питати, їздити. А що? Дзвонив мені ще раз юрист. Каже, що побачимо, що вони скажуть. Ну, у них повинно все бути. Так у них все повинно бути з 2002 року, там чи з якого. А до 2002 ж немає. Треба в архів тільки йти. Ну, побачимо. Побачимо, що скажуть. Якщо в архів, то будемо писати ще один запит, щоб знайшли в архіві, бо так же ж не підуть шукати. Та й оце таке. Коротше, оце таке, прасую. На сніданок приготую курячі відбивні і кашку. Трішки солі, перчик.
Пару ложок молочка.
А нам жалко, так?
Да. Так, відбивні. Це каша Сережина рисова. Це моя висівкова. Такий сніданок. Так, і пару млинців зроблю. Сережі на білому. Собі висівки. Кефір і яйце. Кефіра грам 150, не більше. Так, розпушувач. Розділю. Це мені. Додам ізолят. Це мої будуть. Так, а це його.
Так, 9:20. Снідаємо. Це Сережин сніданок, це мій. Всім смачного. На обід протушила собі квасольку із такою підсмажечкою і рибку. А Сережі буде ще й з кашею. 13:20, я збираюсь обідати. Квасолька, рибка і салат. Всім привіт! Всім доброго дня! Ой, оце тільки, тільки до вас надумала вийти. Думаю, треба хоч з людьми поздороватися. Сережа пішов на рибалку, а я обідаю. Він ще не хоче, а я вже хочу. Та й отаке. Ну, я ж вам казала, що мені не буде як знімати. Ви писали: знімайте. Ну, от знімаю. Скільки можу. Ну, таке. Зарядку зараз не роблю. Нема можливості. В хаті зранку бігом готую сніданок. От, а ось цілий день дуже жарко. Спека, спека неможлива. Так що так. Поки що так. Давайте всім смачного.
На двосторонній скотч може бути на два регулювання або може бути на один регулювання. Ось як вони виглядають.
Зимородок.
Фіксуєте собі, крутите, яку хочете сторону. Можете з одної сторони виключити, включити.
Четвертая серия.
Для замовлення пишіть Viber та замовляйте.
Почала дивитися серіал «Зимородок». Дуже подобається, вже третю серію дивлюсь.
Ну говори же, как обстоят дела? Думаю, что все будет замечательно. Они